Так, хочу показати відео рульового штурвала Audi Q п'ять, двохлітровий дизель, дванадцятий рік. Підклинювало руль. Поміняли гідропідсилювач, нічого не дали. Майстри сказали, що проблема гідропідсилювача. Значить, зняли рульовий штурвал, він ось тут він стоїть біля рульової рейки. Ось так він прокручується. А ось отак він просто заклинив. І при десь двадцяти п'яти градусів прокручування руля починало його ловити. Як бачите, з великим зусиллям і воно трошки прокручується. Пробували спочатку, залили ведешкою, допомогло б на, може, на два-три дня і знову підкушу. Значить, хрестовинку потрібно міняти. Тут або шістнадцятий, або п'ятнадцятий діаметр. Це стандартна рульова хрестовина майже на всіх автомобілях. Тільки є різниця в діаметрі п'ятнадцять або шістнадцять.